Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – опрацювання тексту «Фокус-мокус» Дмитра Чередниченка. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання з апетитом на уроці поглинати. Почнемо нашу роботу зі скоромовочки. Їжак, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Давайте прочитаємо цю скоромовочку спочатку разом повільно. Їжак, їжаченя, їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Так, а тепер пробуємо повторювати скоромовочку швидше. Їжак, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Так, тепер ще швидше. Їжак, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Тепер пробуємо ще швидше. Їжак, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Спробуйте вивчити скоромовочку та прочитати її або розказати по пам'яті так швидко, як тільки у вас це вийде. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно прочитати склади, об'єднавши у них літери. Подивіться, ми бачимо вгорі голосні А, О, У, Е, І, И. І з лівої сторони приголосні Л, М, С. Ми маємо об'єднати букви у склади та прочитати їх. Читаємо разом зі мною по рядочках склади. Ал, ол, ул, ел, іл, ил. Ла, ло, лу, ле, лі, ли. Ам, ом, ум, ем, ім, им. Ма, мо, му, ме, мі, ми. Ас, ос, ус, ес, іс, ис.
Са, со, су, се, сі, си. Молодці. А тепер поставте відео на паузу та самостійно прочитайте ці склади. Далі, дітки, пограємо в гру «Не зіб'юся». Прочитайте швидко склади, стараючись не збитись під час прочитання. Подивіться, наші склади розташовані у двох стовпчиках. Читаємо перший стовпчик повільно. Дим, дім, дим, дім, дим. Бачите, не всі склади однакові. Читаємо другий стовпчик повільно. Дід, лід, дід, лід, дід. Так само, не всі склади однакові. Читаємо третій стовпчик повільно. Дуб, зуб, дуб, зуб, дуб. Так само слова, о, склади не всі однакові. А тепер намагаємося читати перший стовпчик швидко, але не збитися. Дим, дім, дим, дім, дим. Ще раз. Дим, дім, дим, дім, дим. Тепер другий стовпчик. Дід, лід, дід, лід, дід. Ще раз. Дід, лід, дід, лід, дід. Добре, тепер читаємо третій стовпчик. Дуб, зуб, дуб, зуб, дуб. Ще раз. Дуб, зуб, дуб, зуб, дуб. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте прочитати всі три стовпчики швидко, не збиваючись. А зараз, дітки, ми з вами спробуємо написати слуховий диктант. Підготуйте, будь ласка, тоненький зошит в клітиночку, який ви використовуєте для уроків читання. Я буду диктувати вам слова, а ви у своєму зошиті будете друкувати лише перші букви продиктованих мною слів. Після виконання цього завдання ми обов'язково перевіримо його. Будь ласка, приготуйтеся уважно. Друкуємо лише перші букви слів. Риба, риба, яблуко, яблуко, фея, фея, еклер, еклер, йога, йога, Горобець, горобець, гава, гава. Так, я сподіваюся, ви впоралися із завданням. А тепер, дітки, перевіряємо кожне слово і чи правильно ви надрукували першу букву. Риба, яблуко, фея, еклер, йога, горобець, гава. Якщо у вас десь помилочка, не засмучуйтесь, ми маємо право на помилку так, як тільки вчимося. Закресліть помилку і напишіть поряд правильну букву. Якщо помилок у вас немає, ви великі молодці і гарно впоралися із цим завданням. Сьогодні на уроці читання ми будемо вдосконалювати навичку читання виразно, усвідомлено і у відповідному темпі. На уроці нам зустрінуться такі слова: фотоапарат, фотокартка, світлина, жменька, люстерко. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте словникові слова самостійно. Наступне завдання, яке ми будемо виконувати, підготувала нам читалочка. Прочитайте і відгадайте загадку. Як подивишся на нього, бачиш в нім себе самого, отаким, яким буваєш. Що це, друже? Відгадаєш? Що це за річ така? Це дзеркало, звичайно. Давайте прочитаємо ще раз загадку. Як подивишся на нього, бачиш в нім себе самого. Отаким, яким буваєш. Що це, друже? Відгадаєш? Так, дуже добре. Дітки, про що, на вашу думку, буде текст, який поданий під загадкою у нашому підручнику на сторінці вісімдесят два?
Ну, якщо розповід... якщо загадка в нас була про дзеркало, то певно про щось дзеркальне і незвичайне буде наш текст. Так, дітки? Послухайте, будь ласка, текст і придумайте до нього свій заголовок. Дмитро Чередниченко. Фокус-мокус. Дітки показували фокуси-мокуси. Підійшла черга до Федька. Хлопчик подумав, подумав та й каже: я вас усіх сфотографую і кожному покажу його фотокартку. Як хтось буде не схожий, то віддам свій фотоапарат. Діти здивовано перезирнулись, адже у Федька не було фотоапарата. Та Федько не розгубився. Він згорнув трубочкою долоньки і приклав до ока. Увага! Знімаю! І клацнув язиком. Порився в кишенях, узяв щось у жменьку. Тепер кожному покажу його фотокартку. Вибачайте, що маленька, такий фотоапарат. І підносить кожному у жменьці. Хто гляне, той усміхнеться. І справді схожий, каже всяк, бо у Федьковій жменьці маленьке люстерко. Так. Дітки, який заголовок можна підібрати до цього тексту? Він називається «Фокус-мокус». А іще який можна заголовок? Фотоапарат із люстерком, кмітливий Федько. Так. Я вас дуже попрошу поставити відео на паузу або скористатися нашим підручничком на сторінці вісімдесят два вісімдесят три і прочитати текст «Фокус-мокус» самостійно. Читайте, будь ласка, його дуже уважно, діти, тому що далі ми з вами будемо відповідати на запитання до цього тексту, а потім вам потрібно буде переказати те, про що ви прочитали. Так, дітки, я сподіваюся, що ви вже прочитали цей текст. А зараз, дітки, ми з вами дамо відповіді на запитання до цього тексту. Який фокус-мокус придумав Федько? Федько придумав фокус-мокус із фотографіями, так? Він сказав, що я вас всіх буду фотографувати і кожному покажу вашу фотокартку. Якщо хтось буде не схожий на тій фотокартці, значить він віддасть тому свій фотоапарат. Дітки, а чому фотокартки хлопчик показував у жменці?
Тому що насправді він показував не фотоапарат і не фотографії, а що? Маленьке люстерко, яке заховав у жменці, так? Чи доводилося вам коли-небудь показувати фокуси-мокуси? Можливо, доводилося. От я теж виконувала такий фокус із люстерком, тільки мої дітки заглядали в коробочку, і я їм говорила, що в цій коробочці знаходиться фотографія найкращого і найрозумнішого учня нашої школи і нашого класу. Розкажи, у що граєшся ти зі своїми друзями? Можливо, якісь у вас є свої секрети і свої фокуси. А зараз, дітки, я пропоную вам знову повернутися до тексту. Якщо у вас є підручник, користуйтеся підручником. Якщо немає підручника, прокрутіть урок назад, де текст, прочитайте ще раз текст і перекажіть те, про що ви прочитали в тексті. За бажанням ви можете зняти відео, як ви переказуєте текст фокус-мокус і надіслати його мені. А зараз, дітки, на нашому екрані будуть з'являтися слова. Слова будуть з'являтися автоматично і швидко, тому і читати ми їх маємо швидко, а головне правильно. Фокуси-мокуси, черга, схожий, язик, клацнув, жменя, фотоапарат, маленький, люстерко. Якщо ви не встигали, дітки, за мною, поставте, будь ласка, відео на паузу, спробуйте прочитати ці слова спочатку повільно, а потім швидко. До речі, звідки ми взяли ось ці слова? Так, слова, які ми щойно прочитали з вами, дітки, вони зустрічалися сьогодні на нашому уроці читання в тексті і в загадці. Так? Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться на сторінці вісімдесят три. Кого ми бачимо на малюнку, діти? На малюнку ми бачимо дітей. А скажіть, будь ласка, до якого тексту зображено цей малюнок? Правильно, до тексту «Фокус-мокус». Знайдіть, будь ласка, на малюнку Федька. Де Федько? Як він виглядає? Федько – це хлопчик у жовтенькій футболочці і синеньких штанцях.
Руденький хлопчик, який приклав до свого ока скручену ручку у трубочку, так? Дітки, придумайте, будь ласка, імена іншим діткам і спробуйте скласти свою розповідь про них, яку-небудь схожу на наш текст. Про що дітки можуть розмовляти або задавати питання до Федька після того, як побачать своє відображення у люстерці? Що ми сьогодні з вами читали на уроці? Сьогодні на уроці ми з вами читали загадку про дзеркальце, про люстерко, так і текст про діток, який називається «Фокус-мокус». Що спільного, дітки, в цих текстах? В загадці і в тексті спільного те, що в них розповідається про люстерко, тобто зустрічається дзеркальце, так? Що незвичайним було в тексті? Незвичайним було те, дітки, що хлопчик Федько вирішив провернути зі своїми однокласниками фокус, так? Чи сподобався вам Федько? Чи хотіли б ви, щоб якийсь такий Федько провів ось такий фокус із вами? Якщо сподобався Федько, чому саме? Тому що він веселий, так? Він дуже кмітливий і вигадав дуже цікавий фокус. Мені б, наприклад, було б цікаво поспілкуватися з таким хлопчиком Федьком. Дітки, оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!